Так, ви знаєте, знайшов. Є. Хмари помогли. Зараз я вам. Хмари стали, бачите, чи ні? Зараз я знайду їх. Зараз, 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 зараз покажу. Є, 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 є. О, що я ще бачу, дивіться все. Стерво яке, бачите, що все? Дивіться, все літає прямо над нами. Ах ти ж таки. Ах ти ж. Зробив кружок і пішов на ліс. Бачили? Десь пішов, десь падає, а там дикарі сидять. Там дикарі сидять, да, падає, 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 падає. Вам не видно. Все, впав десь. Там на домах дикарі. Знайшов я голубів. Стоп, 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 тихо, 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 тихо. Тихо, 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 чорт, де ти ястреб той взявся на мою голову? Ось є, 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 є. Є, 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 все чудово, є. Хорошо. Десь ось тут ось. Зараз, зараз, зараз. Десь ось тут. Ось. Ось дивіться, красавці мої, да? Ай, ви ж мої хороші, є. Є. Все нормально, все. Показав все, хай. Дуже високо, все, є голубки. Ну що, показувати таких, ну, вже не цікаво, да? Одна й та сама картинка. Чудово, чудово. Я вже трошки був запереживав, чесно скажу. Все нормально, все. Ось. Аж ось. Все, показав? Показав, да? Все. Ну, там вітер такий, не дуже великий, гляньте. Тихо, тихо, тихо. Гляньте, хвостики, бачите які? Там вітер не дуже такий вже і щоб їх здував. Хороший вітерець. Ну що, все, хай літають, буду чекати. Так, що камеру включив? Подивіться, яке небо. Бачите, хмари відійшли воно. Хмари пішли на південь. І знов хмари, і знов небо синє. І знов їх не можу знайти. І знов їх не можу знайти. І це знов дивлюся, утюжу небо. І знов не можу знайти. От вам, будь ласка. От вам і Дві різні ситуації. Може, сонце високо. Немає. Немає. Вірніше, не то, що немає, я не бачу. Вони то є там, може. Бачили? Дикарі ходять туди-сюди на кормьошки. Ви бачили? Нема. Цього нема, кажу. Не видно. Не видно. От був фон такий, фон така хмарність була, ви бачили. На цій хмарності я так подивився, подивився. О, а кстати, є, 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 побачив, побачив. Зараз прибіг, я знову не побачив, да? Побачив, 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 побачив. Тихо, тільки, щоб попасти тільки на них. Побачив, еле-еле. В цяточках. Є, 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 троєчка є. Ти дивись, ти. <laughs> Ні. То є, то нема, то є, то нема. Ні, треба чекати, чекаю ще. Так, дивіться тепер знову, яке небо, бачите? Ну вони вже все, вже я їх бачу краще, вони вже нижче опускаються вже. Вже опускаються. Я замітив, які там хвостики. Бачите? Значить, там вітер не сильний. Там вітерець такий хороший, комфортний. От якраз для красивих голубів, оце якраз вітер їхній. Вони там будуть розкриті і продемонструють вам красоту. Але просто питання, як туди їх підняти, да? Так, все, я поки так, ще не сильно настроєний на кінець. Чекаю, чекаю, нехай сядуть на кришу, потім я скажу, вже все закінчено. Поки ще нічого. Були покриті капітально. Десь біля годинки були покриті. Опускаються потихеньку, потихеньку опускаються. Ну що, будемо чекати, будемо чекати, ще високо. Ну, це зараз буде саме такий небезпечний період. Ви знаєте, коли вони будуть вже опускатися, це буде сама така висота, прострілювана ястребом, соколом. Ну, сокола тут я не бачив. Так, 25 разів по дереву, а ястреба в мене вже капітально орудують. Так що якщо вони зараз цю висоту пройдуть небезпечно, то тоді я вже розслаблюся. А так поки що ще рано. Голуби вже привикли до польотів оцих тварюк і до сигналів тривоги. Та й ми вже привикли.
Так, все нижче і нижче. Все нижче і нижче. Ну, ще так не низько, але вже нижче і нижче. Скоро вже будуть. Ох, це саме зараз така висота небезпечна, ви знаєте? Сама небезпечна зараз висота. Сама зараз така екстремальна. Знаєте, включили форсаж. А, ось, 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 я думаю, що таке? Включили форсаж. Так гарненько вони опускалися, це то бачиш, що вони рвонули. Під ними пройшов. От я не знаю, чи він їх бачить, чи ні. Під ними пройшов, нижче пройшов. І вертається, стерво, значить бачить. Значить бачить їх. Ну, може бути таке, що буде піднімати зараз. Стервота. Тварюка. Ви гляньте, що робить. Ви бачите? Ви бачите, що робить? Ну, зараз без камери гляну, щоб зорієнтуватися в обстановці. Зараз почекайте. Літає ось наді мною. Голуби все. Голуби десь зійшли. Рвонули голуби. Так, треба, мабуть, його тримати, да? Ну він ось. Він ось. А голуби з кругу зійшли. Ну, змістились трошечки. Я бачу, що вони форсаж включили, задикарили і рвонули трошки. Думаю, що сталося? Ось що. Я зразу зрозумів, що десь є. Почав шукати очима, коли бачив, він нижче них летить. Ну зараз треба за ним дивитися. Стоп, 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 ти де? Заховався чи що? Ти де? А ось. Треба за ним зараз дивитися. Він, якщо і буде в нього наміри робити опа, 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 атаку, то я зразу побачу по ньому, що він атакує. І голубів знайде. Він мені сам голубів знайде. А ну, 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 ну. Іде, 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 іде. Знаєте, не буду його зараз кидати, тому що я можу зараз, я не знаю, яка висота, височенька взагалі, ну.
Да, ви знаєте, височенько, не треба їх кидати його. Блін, невже він буде піднімати їх? Ну, є такий прийом, знаєте, гонщики. Гонщики практики, знаєте? Не теоретики питаю, бо теоретики не знають. Коли ястреб починає піднімати голубків. Ну, зараз побачимо, побачимо, побачимо. Куди ж ти пішов, стерво такий, а? Він наче так ціленаправленно пішов, ви бачите? Пішов ціленаправленно так. По прямій, по прямій. Це мене. Невже він за голубами пішов? Невже погнав? Опа! Вернувся. Да, мабуть, піднімає стерво. Мабуть, піднімає. Що потримати? Це ж зйомка буде довга. Треба тримати, мабуть, і вже камера втомилася. Да, ви знаєте, мабуть, піднімає він їх. Він не голодний, ти ж, ще ж не сильно така вже зима, що ти голоднюче там. Бачите, зараз, зараз пущу його, щоб. Треба якийсь упор взяти. Камера втомлюється. Де голуби? Де голуби, мені цікаво зараз оце, га? Боюся, що якщо я зараз камеру покладу, я не знайду його. Ви бачите, де? А ну, зараз я гляну без камери, давайте, а ну. А, я бачу без камери, почекайте, давайте трохи давайте відпочину. Зараз я прийму зручніше положення, сяду. Я його бачу. А, голуби над ним. І буде піднімати, мабуть. Я й голубів побачив. Ви побачите і ви. Отут десь голуби. Бачите, небо знову стало хмарне. Голуби над ним. Як вам голубів показати? Бачу голубі, зараз одного може цапнути. Ну, взагалі це сильні голуби. Зараз, зараз так хочу швидко все показати. Отак, тихо, спокійно. Да, піднімає. Піднімає. Ось він. А вон голубки, бачите де? О, о, дивіться. Ось голубки стоять, а ось він. І вони ж тільки що звідтіля злізли, ти стерво ти, га? Зараз знов туди їх підніме. Зараз знов туди їх підніме.
Бачили? Бачить їх, да, він їх бачить, він їх пасе. Він їх пасе. А ну подивлюся, я бачу його. Бачу я його. Так я знаю, що я його не знімаю, він так ось о, парить. Під ними прямо парить. Парить прямо під ними, а ну. Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов, пішов. По-моєму, він щось атакує. По-моєму, щось десь там атакує, але не моїх голубів. Ох, далеко пішов. Ой-ой, я нічого не побачив більше. Він щось атакував, але я не бачив, що він атакує. Стоп, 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 зараз, зараз я роз. Стоп, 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 нічого не бачу. Я нічого не бачу, стоп, а де голуби? Зараз, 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 секунду. Я ще голубів зараз побачу, говорю, ну, ні, він не міг за голубом мені піти, тому що голуби вище нього були. Йолки-палки, де ж голуби? Та що ж таке? Голубів не бачу. Йо-майо. От зйомщик, чорт побив, от оператор такий якийсь. Я не бачу голубів. Нічого не бачу, одним словом. Нічого не бачу. Нічого розумію. Нічого не розумію. І він пішов так вроді би в якусь атаку. На кого він пішов? Голуби ж були над ним. А нічого не розумію. Так, давайте виключу камеру. Роздивлюсь, потім розкажу. Так, нічого я не бачив і нічого не знаю. Ось тільки баклана бачу. Покажу зараз. Он баклан нарізає круги.
Баклан же? Баклан. Нарізає круги прямо над хатою все. Все відійшов. Туди, сюди налітає. Голубів не бачу, ястреба теж не бачу. За ким він пішов, не знаю. Коротше, що вам знімав, що показував, не знаю. Зараз тільки голуби появляться десь. Не знаю, там, чи вони вверх рвонули, чи вони знову там високо, що я їх там не бачу. Баклан далеко-далеко, полетів безвісти. Чи вони високо знов, ці голуби? Вони були вже на середніх. Чи вони зійшли з кругу, рвонули десь, дикарнули? Не знаю, ви знаєте, не знаю. Ну, зараз чекаю, час покаже. Зараз голубки тільки появляться, я зразу все прочитаю по них. Якщо, не дай Бог, прийде два, значить він таки за моїми голубами пішов і одного цапнув. А якщо всі появляться три, значить все-таки він за кимось пішов. Не знаю, за ким пішов. Значить, мої цілі невредимі. Поки нічого не знаю. Все, пауза. Бачите, небо як міняється, подивіться. Так, показую. Дивіться. Показую. Ось два. Так. Ось два. А ось третій. А ось третій, бачите? Третій високий, трошки шниряє. А ось два. Одразу вони всі на одній будуть картинці. Вон два, вон три, бачите? О. Всі дома. Ой-ой-ой, стой, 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 стой. Язик, язик. Не дома всі. Дома, коли будуть на криші сидіти. Значить, ястреб, не знаю, за ким там він ганявся. Вернулися на круг. Вернулися на круг. Молодці. Вони рвонули від ястреба. І тепер вже всі дома. Опять, кажу, дома. Над хатою, а не дома. Є. Так, оце, по-моєму, білохвостий. Да, він саме такий, знаєте, саме це по старому синірявому голубу оцей. Це самий пізній. Ні, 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 не самий пізній, передостанній пізній. По синірявому старому голубу, жовте кільце, це його. Оце.
Так, а ці? А ці ось нижче. Оце синій рябохвостий з вилочками в мене на увазі. І кримачок. Да. І опять вони зайшли в небезпечну висоту. Опять зайшли в небезпечну висоту. Треба опять їх тримати, дивитися за ними. Ой. Переживати. Ну а як же? А як же? А це і є якраз наша. Так, добре. Все поки нормально. Це я дивлюсь зараз на всі 180, щоб. А толку що я дивлюся? Я то їх не спасу. Ворони пролетіли, трошки їх налякали. Я це ж я дивлюсь, думаю, що вони трошечки, вони трохи. Ось ті ворони пролетіли два штуки. Але вони тут, отут, вони тут, голуби тут. Голуби де, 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 де. Ось. Ось ось сідають. Ото верхній, да, по-моєму? Да. Все, чекаю, чекаю, все, чекаю. Так. Уже, вже ось, ось уже. Вже ось, ось уже. Уже ось, ось. Хорошо літали. Ви знаєте, літали біля 3 годин. Там плюс-мінус. Ну, взагалі я думав, що вони зараз зарядять і довше будуть літати, ну 3 години. В такому екстремальному небі 3 години це нормально. Ось вони вже все. Вже посажу. Вже посажу, вже над димарями ось вже. Давай, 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 мої хороші. Мої класні голуби. Давай, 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 мої хороші. Мої красавці. Мої красавці. Ви ж тільки що були на такій висоті, що Київ на ладоні у вас був. А тут ви раз у мене вже в руках будете. О, ось в чому кайф високольотчиків. Гляньте, красотою, любуйтесь красотою. Будь ласка, любуйтесь, коли голуби опускаються, красотою. Ось синенький сів. Синій сів. Молодець, голуб, молодець. Молодці. Ай, молодці. Я сьогодні трошки попереживав за вас. Попереживав трошки за вас сьогодні. Заставили мене трошки сьогодні похвилюватися. Молодці. Сині.
Ай, молодці. Бачите? Нормально себе відчувають, молодці. Зараз дам трошечки їм. Сипну їм трошечки вранці. Так, вверху ще один синій голуб. Є голубок, прийшов. Прийшов. Ну, в нього хвістик. Да, в нього хвістик був вироблений. Ні, це не ястреб. Літунчик. Все. Всі дома. Всі дома. Ну, після вранішнього цього польоту, то дома. Все добре. Все добре. Ну все. Ну це десь літав хорошо літав оце. Десь літав десь до 4 годин голубок оцей. Як він туди вище попав, мабуть, не знаю, не буду говорити. Може ястреб? Ні, ястреб вніс корективи. Але що там було в небі, якраз і не побачив. Чи він за ними погнався, чи вони зійшли з кругу, чи вони піднялися, я не знаю, я не бачив. Так все, зараз сипну їм трошечки вранішній такий корм легенький. І буду чекати більш-менш краще вітряка хочу почути, бо хочу кинути трошки голубів ті, які, ну, залежні від вітру більше. Так, все, всім пока. Поки що все нормально, всім миру.